Моє питання. Ви говорили про те, що жінкам більше подобаються низькі чоловічі голоси. Тобто мені потрібно говорити, намагатися говорити низьким голосом. Не зовсім. Так, дійсно, жінкам більше подобаються низькі чоловічі голоси, це правда. Ті, які звучать природньо, тобто легко. Але коли ти чуєш чоловіка і ти прям відчуваєш, що він бідолашний, прям, ну
Так старається, і йому некомфортно, а він намагається.
Це ж напружує. У спілкуванні з іншою людиною все, що ви маєте викликати, це відчуття комфорту на всіх рівнях. І якщо людина, розмовляючи з вами, розуміє, вона фізично це відчувається, що
ви так стараєтесь, намагаєтесь звучати низько,
а воно ж, ну, є ж робочий діапазон, а є неробочий. Оце мій неробочий,
ось цей неробочий.
Я там теоретично можу звучати низько, але чи це гарно? Напишіть. Для мене дуже некомфортно говорити так, я би не хотіла. Тому, відповідаючи на ваше питання, ні. В рамках робочого діапазону, ну так, хай би це було нижче звучання, але тільки так, щоб вам було комфортно. Все, от ваш, скажімо так, орієнтир. Мені комфортно, якщо так, окей, я звучу так. Якщо ні, не потрібно.